Вітаю вас, діти! Продовжуємо знайомитися з буквами. Назвемо зображені малюнки та визначимо, який однаковий перший звук вони мають. Огірок, око, окуляри, олень. Перший звук у всіх цих словах – це звук О. Діти, скажіть, звук О голосний чи приголосний? Звук О – це голосний звук. Проспіваймо його. О. А на письмі звук О позначають буквою О. Як виглядають велика і мала буква О? Пограємо з вами в гру «Упіймай звук». Я називатиму слова. Якщо ви почуєте слово зі звуком О, вам потрібно буде плеснути у долоні. Розпочнемо. Колодязь. Дрова. Село. Груша. Подвір'я. Корова. Курка. Коза. Молодці, діти! А зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слова оса. В слові оса є цей звук. Де ми його чуємо? На початку слова, так, вірно. Перший звук у слові оса О. Так, він який? Голосний. Другий звук С приголосний. І останній звук оса А який? Так, вірно, голосний. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!